Олег, в принципі, по грі рахунок переконливий, але часом в першому таймі помітив, що ви трохи нервували. То було якесь незадоволення конкретними епізодами чи рішеннями арбітра. В чому була причина емоцій?
Та ні, просто попросив хлопців, щоб вони відразу з перших змін увімкнулися, тому що ми, в принципі, вже грали гру на Київ і трошки втомлені були. І я дуже боявся, що на фоні втоми вмикати резерви, якщо щось піде не так на початку зустрічі, буде важче. Хотів, щоб хлопці забили 2-3, ну, перевагу зробили в першому таймі, щоб ми трошки вже економили, скажімо так, сили на завтрашню дуже важливу гру з Реалом. І тому дуже переживав, хотів, щоб вони мене почули. Ну, в принципі, я думаю, що завдання вдалося виконати. Ми так в кінці вже в режимі економії сил дограли гру і, в принципі, впевнено перемогли.
Ну, от ви фактично трохи вкрали мене запитання з вуст, але повертаючись до того, що завтра у вас надпринципово важлива гра проти Реалу, чи можна сказати, що Скидка в другому таймі вже десь це в голові тримала, але тим більше, ну, враховуючи, що ваша команда ну, ніколи технічно не дограє гру, а завжди, як то кажуть, намагається по максимуму.
Ну, відніше, я думаю, що збоку вам було відніше. Ну, я хлопцям на лавці, в принципі, казав, що не треба зараз грати агресивно в пресинг, бігти на ту половину, витрачати сили. Нам достатньо сісти на свою половину, і оце була якраз наша економія сил, коли ми тут компактно захищалися, тому що позиційну атаку грати завжди легше, чим агресивно бігати по всьому майданчику в пресинг. Ну, оце від мене така була команда для того, щоб ми економили сили на завтрашню гру. Подивимося.
Дякую, з перемогою.
Дякую.